Тебя второго назвать.
Е, якби моя власна думка, чи направлений цей проект на зрив угоди зараз з М М В Б, я думаю, що, що так. Е, і, ну, якщо, якщо би уявити, що у ініціативної групи вийшло все, як, ви, як вони собі задумали, то однозначно, е, понятно, що якщо там прийде, е, як вони собі там, напевно, уявляють, змінити менеджмент через суди і так далі, то е, понятно, що е, на сьогодні ця ситуація, ну, просто ця угода буде відкладена, да? І кінцева мета не занизити, тому що вони, ну, не, я думаю, вони не є собі вороги. В принципі, якщо дивитися, як будується компанія, то, ну, люди якби зважено підходять і мають стратегію, вони собі не вороги. Тому не, я не думаю, що їхні дії спрямовані на зниження вартості е, Пе Еф Те Ес. Але просто у них є інші задачі, які не співпадають сьогодні, е, скажімо, з поки що той позицією, яку займає Рада, Рада Пе Еф Те Ес. Там, ну, можна собі будувати велику теорію, можна будувати про те, що задача насправді є вкласти Пе Еф Те Ес в якусь іншу групу і потім запропонувати вже щось інше М М В Б чи там комусь іншому. Ну, тут можна розвити цілу теорію. Тому відповідь, чи воно там зараз знижує, відповідь ні. Чи може це зірвати потенційну угоду або її відкласти, моя думка, що так.